У Тернівці в Центрі надання адміністративних послуг можна подати заяву на отримання паспорта громадянина України у формі ID-картки та паспорта для виїзду за кордон. Грантовий проєкт «Паспортний сервіс у місто Тернівка», який реалізувався завдяки підтримці ПРООН, забезпечив цей відділ необхідним обладнанням. Начальник відділу надання адміністративних послуг Ольга Лященко розповіла про нововведення у процесі отримання паспортних документів.
У відділі Центрі надання адміністративних послуг виконавчого комітету Тернівської міської ради розпочато надання паспортних послуг. Звернувшись до відділу ЦНАП, ви маєте змогу надати заяву на отримання паспорта у формі ID-картки та загранпаспорта.
Заяви на оформлення документів приймаються за адресою: місто Тернівка, вулиця Дніпровська, 11, з понеділка по четвер з 8:30 до 16 години, у п'ятницю з 8:30 до 15, перерва з 12 до 13. Також Ольга Вікторівна наголосила, що під час повітряної тривоги прийом заяв не здійснюється.